Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у двісті сорок першій бригаді двісті п'ятдесят першому батальйоні Т Р О «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю тридцять тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово аудіокниги. І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити одну, дві, п'ять, десять гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Валерія Вільчинська. Лис на ім'я Фелікс. Читають Хеля та Анастасія Перепелиця. Їдучи автострадою, перед самим в'їздом у місто Торецьк зверніть направо. Проїдьте ще два кілометри, і ви впретесь у величезний центр порятунку диких тварин We Animals. У далекому дві тисячі п'ятому році центр заснувала пані Олена. Тоді вона їздила всією Україною та рятувала диких поранених тварин. З кожним роком притулок розширювався, і жінка покидати його не збиралася ніколи. Змінити плани її змусила тільки війна та початок антитерористичної операції.
Вибухи жахали підопічних. Ті, хто раніше вільно розгулювали територією, вимушені були сидіти в клітках. Бідолашні вили і ржали, мекали, каркали. Життя стало нестерпним. Олена розуміла, що для тварин це величезний стрес, а тому з першого дня вторгнення почала домовлятися про вивезення тварин у безпечніші місця. Більшість власниці притулку вдалося прилаштувати за кордон, частину розвести Україною. Вчора жінка відправила пару степових коней у Тернопіль. У центрі порятунку залишився лише сірий лис на ім'я Фелікс. Вона знайшла його випадково, їдучи трасою з Горлівки. У малого були зламана лапка та перелякані очі. Ймовірніше, його підбив автомобіль, коли той перебігав дорогу. Олена забрала тоді ще лисеня додому, виходила його і лишила жити на території притулку. Пізніше вже вона дізналася, що її лис – це червонокнижний вид корсака. Тварина так призвичаїлася до домашнього життя, що ніколи більше не покидала жінку. Та з початком війни корсака ніби підмінили. Якщо він і з'являвся у дворі, то тільки щоби поїсти, а при спробі спіймати втікав у чагарники чи залісок, де знайти його було вкрай складно. Бойові дії на сході посилювались. У зведеннях усіх інформаційних каналів писали, що, ймовірно, Торецьк теж скоро опиниться під окупацією. Олена ходила у дворі, зазирала у всі закутки, шукаючи собі якусь роботу. З дня на день вона мала покинути притулок. Більше справ не було, не було кого годувати, доглядати. Центр перетворився на музей вольєрів та фермерського реманенту. Жінка пішла до порога, де стояла миска Фелікса. Їй потрібно було тільки вхопити його, і вона могла б їхати одразу, без жодних слів та вагань. Вчорашні харчі були незаймані. Нехороша думка раптом виринула в пам'яті. А що, як із лисом щось трапилося? Олена накинула на плечі хустку та пішла стежиною, що вела в залісок. Тонкі гілки та опале листя хрускотіло під ногами. Запах свіжості окутував стривожене тіло жінки. Вона йшла та озиралась, шукаючи хоч якісь натяки на присутність звіра поруч. Пройшовши якусь відстань, жінка крикнула.
Фелікс! Звук луною злетів, а потім, як куля, рикошетом відбився від дерев та линув кудись вдалину. Жінка й далі йшла, заходячи все далі у гущу, де дерева ручкаються густими кронами. Своєрідні пошуки тривали майже годину. Олена втратила будь-яку надію. Вона вирішила повернутися додому. Якщо Корсак не повернеться найближчим часом, то їй доведеться їхати звідси самій. Тонка гаряча цівка солоної рідини потекла щокою та капнула на хустку. Де ти, чорт забирай, Феліксе? Тиша. Олена тильною стороною долоні стерла сльозу та розвернулася, щоб йти назад. Щойно вона зробила пару кроків, звідкись донісся тонкий голос.
Мене шукаєш?
Жінка застигла. Якусь секунду її ніби паралізувало, але вона зробила зусилля над собою і розвернулася. Поруч нікого. Незмінний пейзаж лісової галявини. Олена розвернула голову в інший бік. Певно, їй усе це марилося, чи вона сплутала звук чергового вибуху з людським голосом. Пані опустила голову вниз та збиралася йти далі, як голос повторив.
Уже йдеш?
«Хто тут?» – прошепотіла Олена. Жінка вкотре обернулася. Картинка лісу залишалася такою ж. Високі дерева, притрушена опалим листям стежка, чагарники та сірувате небо.
Трохи нижче. Опусти погляд трохи нижче.
Повторив голос. І тут жінка побачила, як із нори під кремезним деревом визирала невелика попеляста мордочка. Темні, як стигла шовковична ягода, очі дивилися прямо на неї.
Так, це я говорю. Не лякайся.
Олена отетеріла. Свідомість вихоплювала спогади про фільм «Доктор Дулітл» та дитячі казки. Напевно, вона дійсно перевтомилась і перехвилювалась. У горлі пересохло, тому вона міцно стиснула губи та щоки, виштовхуючи зі слинних залоз трохи в'язкої рідини. «Феліксе, я так довго тебе шукала. Нам час додому». Жінка обережно простягнула руку до мордочки лиса, намагаючись не налякати його.
Ми вже дома.
Феліксе, я ніколи не мала можливості поговорити з тобою, хоч і хотіла. Та зараз не час, зрозумій. Ми маємо їхати звідси. Людей із Торецька давно евакуювали. Ти ж чуєш вибухи? Сьогодні чи завтра тут буде війна. Тут жінка вже не змогла стримати свою зливу сліз. Вона затулила очі руками та голосно схлипувала.
Ми потрібні тут.
Продовжував лис. Ні, ні, як ти не розумієш? Ми нічим не зарадимо. Нічим.
Я можу нам допомогти.
Як? Крикнула Олена. Зі злості жінка спробувала схопити лиса. Вона була готова до того, що він вкусить чи почне борсатись. Але вона так сильно любила тварину, що не могла лишити її. У той момент, як вона запхнула руку в нору, Фелікс вискочив назовні. Однак долоня жінки вперлася у щось м'яке. Олена зойкнула та глянула на лиса. Попеляста тварина стояла навпроти. Розпушений хвіст підсвічувався блакитним сяйвом, а очі стали яскраво синіми.
Не бійся.
Відказав лис. Пізніше з нори помаленьку вилізла трохи менша сіренька лисичка. Вона притискала вушка до голови та дрижала від страху, як пралка на режимі віджиму. Видавалось, що ця лисиця, на відміну від Фелікса, не могла говорити, але вона ніжно пестилася та терлася об нього.
Наш дім тут. Я можу все владнати, але ти маєш повірити мені й не полишати справу, яку так любиш. Я завжди відчував порухи сили в собі, але не зовсім розумів, коли та з якою ціллю я маю скористатися нею. Та коли у вас, людей, почалася оця гризня, я знайшов її.
Корсак глянув на лисицю, яка, мов змія, звивалася навколо нього.
Вона була така налякана та змучена, а ще схожа на мене. Теж вписана в оту штуку, що складається у вас із купи скріплених між собою листків. Саме коли я зустрів її, я зрозумів, для чого мені сила. Щоб оборонити таких, як я.
Феліксе, це все чудово, та ми не можемо лишитись. Це занадто небезпечно. Крізь сльози цідила жінка.
Довірся мені, благаю. Обіцяєш нікуди не виїздити?
Запитав Фелікс. Жінка крізь страшний внутрішній спротив ствердно кивнула. Тоді лис змахнув своїм блакитним хвостом, і в повітрі почав вимальовуватися напівпрозорий купол, що розростався і розростався, захоплюючи під собою десятки метрів. Друзі, якщо нещодавно вам довелося їхати через Торецьк, і ви побачили там закинутий центр порятунку диких тварин, не переймайтесь. Він існує десь там, в іншому часовому просторі та вимірі. У центрі працює Олена і живе багато врятованих від війни тварин. А як тільки над Україною пронесеться дзвінке слово «перемога», гульк, і все стане на своє місце. І ви зможете навідатись у притулок. Він знову матеріалізується у нашому реальному світі. Тільки прохання – не годуйте тварин принесеними із собою харчами. Валерія Вільчинська. Лис на ім'я Фелікс. Озвучено студією «Руда книгарня». Читали Хеля та Анастасія Перепелиця. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для зе ес у. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.